Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми будемо говорити про новий гаджет від FiiO. Взагалі, готуйтеся до того, що в нас тепер кожен другий гаджет буде від FiiO, тому що, як там було і торік, цього року вони вирішили гатити релізи один за одним, і тому під кінець року в нас багато цікавинок від FiiO. Але для розігріву апетиту поговоримо про найдоступнішу модельку з навушників, яку FiiO робили. Як завжди, коли це пов'язано з чимось бюджетним, це зроблено в кооперації з Jade Audio, і моделька зветься J D один, тобто натякаючи, що це Jade Audio, динамічний випромінювач і саме початкова моделька в лінійці. Її вартість складає менш ніж п'ятнадцять доларів на AliExpress, що робить її доволі цікавою. А, але тут обіцяно багато усього, там ел сі пі діафрагма в випромінювачі, асиметрична магнітна система, спеціальне акустичне оформлення, тобто має бути доволі цікаво подивитися на все це. Ну, це ми зараз і зробимо, а анекдот дня сьогодні такий. Народна медицина – це коли люди, які живуть в середньому сімдесят років, намагаються лікуватися за рецептами людей, які жили в середньому тридцять років. Давайте швидесенько все це розпакуємо. Доволі гарна поліграфія для цієї цінової категорії. В мене починається стокгольмський синдром, і я починаю любити нову упаковку від FiiO. Тут такий приємний типу оранжевий колір. Треба було дружину спитати, який це колір насправді. Гарна поліграфія. Ну і ось ця сучасна коробочка від FiiO. Як завжди, я її надірвав відкриваючи, тому що дуже важко підчепити ось цей верхній клапан. Або ти надриваєш клапан, або тут рвеш, ну щось трапляється. Але знов-таки не думаю, що це якийсь недолік. В коробці в нас коротенька інструкція, в яке місце організму треба навушники вставити. Далі, безпосередньо навушнички. Все ж пакування набагато краще, ніж зазвичай в цьому сегменті. Та й навушники виглядають помітно крутіше. Ну, а тут в нас буде кабель і насадки. Базовий такий набір. Тобто три пари насадок в комплекті і шнурочок. Ну, знов таки, тут немає сенсу докоряти, що немає якогось чохольчика або ще чогось такого. Дизайн це в нас вже давно знайомий по бюджетному сегменту комбінація пластика всередині і металевого фейсплейту. Тут, до речі, фейсплейт краще, ніж зазвичай. Це якийсь цинковий сплав, і він просто чудово, класно виглядає завдяки тому, що він відполірований до блиску. Він, звісно, збирає відбитки пальців, але завдяки тому, що тут цей сплав, то вони відтираються. Але швидко з'являються знов, але за красу треба платити.
Ергономічна форма, вже відпрацьована вухами мільйонів, навіть не аудіофілів по всьому світу. Що мені дуже подобається те, що тут носик металевий, мені це подобається набагато краще, ніж пластиковий. Є і виступ, що тримає насадки, і сіточка, ну і е, непогано наче вклеєний. Всередині можна побачити цей один єдиний динамічний випромінювач, і навіть ви можете побачити, що в нього спереду дійсно є якась акустична камера, і в неї окремий вихід. Плюс в нас ще ось тут другий, другий е, отвір для розгрузки, мабуть, задньої сторони випромінювача. Але всі ці вентиляційні отвори, вони зроблені всередині, їх нема на зовнішньому краї, що добре, тому що інколи в дешевих модельках вітер задуває в цю малесеньку шпариночку і починає свистіти. Але, на щастя, це не часто трапляється в навушниках. Гарно сидять у вухах, така навіть трошки більш за середню пасивна шумоізоляція, тому що в навушника доволі масивний фейсплейт, який е, захищає від зовнішнього звуку. Ну і непогано завдяки довжині звуководу в нас відсікається шум. Далі ось такий кабель, десь я вже такий бачив, схожий в комплекті з іншими навушниками. Так, це в нас ліве вухо. Використовується, як на мене, все ще оптимальний варіант – це кю ді сі-конектори. Звісно, вони не ідеальні, але ніякі конектори не ідеальні, але в бюджетному сегменті вони добре себе показують. Вони і механічно нормальні, і виглядають доволі приємно. Ось так от вони тримаються. Є сформована така завушина, і тут цікавий кабель, який сплетено з дротиків різного кольору. Він десь середній за м'якістю, не жорсткий, але не сказати, що він там прям супер м'який. Але завдяки тому, що тут є ось ці завушини, мікрофонний ефект гаситься доволі помітно. Є ось такий пультик. Ну, тут три кнопки з гарними, до речі, кліками, дуже приємними. А, і мікрофончик. Ну, мікрофончик, як завжди, скажімо, поговорити можна, якщо піднести його ближче до роту. І ось такий в нас розгалужувач. Повзунка немає, ну, тому що там е, цей пультик на дроті, тому нема сенсу у повзунку. І далі йде в паралель два кабелі, два дроти і ось до ось такого от кутового чотирьохпінового штекеру. В цілому, як для сегменту нижче п'ятнадцяти доларів, це взагалі, як на мене, гарна і презентація, і дизайн, і все інше теж. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Я їх, як завжди, сорок вісім годин прогрів. Навіщо? Ну, просто показати, що я можу це зробити. Ніяких змін в звуці не відбулося, але не можу сказати, що це мене хоч якось засмутило. Тож, насправді, єдине, що вам потрібно з цими навушниками, якщо ви вирішите їх придбати, тут має бути музика з «Місія нездійсненна», Це підібрати до них гарні насадки. Ну, в тому сенсі, що хоча б ті з трьох пар комплектних, що вам найкраще сідають у вуха, тому що, як завжди, для динами це важливо. Це і для інших навушників важливо, але з динамами там часто результат зовсім upливає. Тож, взагалі, в цьому сегменті, ну, умовно, там до двадцяти доларів нас зазвичай чекає або якась е, різка вешка, е, яка, яку витягує там арматурка на верхній половині, або навушники, які завалені в один бік, або там щось таке басовите та бубняче, або навпаки таке тонке, доволі яскраве часто, тож немає якогось балансу. FiiO взагалі теж вирішили робити вешку, але вони зробили її м, незвичною. Не сказати, що це якась аудіофільська подача, але вона дійсно незвична і дає доволі приємний результат. Тож, низькі частоти приподняті, не занадто, тобто є акцент, але він невеликий, тобто навушники не басхедні. Вони припідняті трохи більше, ніж, скажімо, це має бути для компенсації нашого слуху. Але бас, не сказати тут, щоб якийсь він був потужний або масивний, або щось таке. Акцент зроблений як на середній бас, так і на більш глибокий. Тобто ось той глибокий гуркіт, він присутній, але він не домінує, що робить подачу доволі комфортною, бо не знаю кого як. Мене ось ті глибокі частоти десь дві хвилини розважають, потім вони починають набридати. Тож завдяки цьому доволі збалансовано звучать акустичні інструменти. Звісно, вони трохи збільшені за розміром, їм бракує дрібних нюансів, але завдяки нормальній передачі текстур і також нормальній роздільній здатності вони відображаються, ну, скажімо, нормально. З електронною музикою тут не буде якихось супердомінуючих низьких частот, мені вистачає, але, звісно, тут вже питання смаків. Тож, десь так. Ну, що ще про низькі частоти сказати? Нормально збалансована вага і атаки, тобто вони не намагаються бути суперважкими і не намагаються там бити більше, ніж потрібно, тож добрі гуманні навушники. І перший приклад у нас це Michael Jackson, Extended Mix, його класики Smooth Criminal. Зазвичай я полюбляю цей трек слухати якраз на чомусь такому басо-бустанутому. Тут дуже приємна басова лінія, і якщо навушники гарно будують контраст між басом і серединою верхніми частотами, це звучить кльово. Тут не такий акцентований бас, але в цілому басову лінію воно, вони відіграють дуже приємно і також надають цей контраст. Плюс тут така довгий вступ в цій в розширеній версії, де багато всілякої перкусії, і це теж цікаво звучить через особливості верхніх частот, про які поговоримо вже дуже незабаром.
Середні частоти, ну, це нормальна динамо. Взагалі вони виглядають е, втопленими, якщо дивитись на А Ч Х, і там вже якісь оглядачі почали розповідати про те, що там ой, середні частоти взагалі не чутно, вони провалені. Ну, насправді вже там багато, ну, кілька років ми живемо в світі, де навіть доволі помітні вешки, все ж середні частоти залишаються доволі чутними і присутніми. Ну, звісно, якщо вже виробник не намагається зробити це навпаки. Тобто завдяки тому, що в нас вже випромінювачі більш-менш адекватні, з як мінімум нормальною деталізацією, то зазвичай середні частоти залишаються дуже присутніми. А тим більше, що тут на низьких частотах акцент не такий вже прям велетенський, щоб заглушити середні частоти. Тож, я б на, на, насправді акцент на низьких частотах навіть великим би не назвав, він нормальний. А, тож, звісно, я й не кажу, що так завжди, але от тут це той випадок, коли середні частоти все ж присутні. А, вони нормальні за роздільною здатністю, звісно, це не моделька для вислуховування там якихось дрібних нюансів та деталек. Ні, але в цілому на, скажімо, нормальній звичайній музиці, не на якихось там аудіофільських треках, все ж все, що потрібно, ви почуєте. Тобто мені інколи здається, що люди сприймають деталізацію так, типу, ну, якщо вона не максимальна, то я якісь деталі в музиці втрачу. Хоча насправді деталізація – це скоріше більш акцент на цих деталях, а не їх наявність, відсутність. Якщо вслухатися, то всі деталі на місці, просто вони не так акцентовані. Ну, звісно, бувають вже навушники, в яких там щось з ними зовсім не так, і в них дійсно там вже щось пропадає, але якщо не брати навушники десь в підземному переході, ну або там не брати, що вам порекомендували продавці в якомусь великому мережевому супермаркеті, а звернутися, наприклад, до будь-якого з наших салонів, то там буде всі деталі присутні, просто часто не акцентовані. Навушники не критичні до якості запису, ну, звісно, там щось краще буде для них краще, особливо на верхній половині частотного діапазону. Але в цілому взагалі не критичні. Нормальна динаміка, добре розподіляється вага, ну, тому що тут у нас все ж динамічний випромінювач. Сцена десь середня і в ширину, і в глибину, не сказати, що вона якась там гіперпросторна, гіпервелика, але я навіть не сказав би, що вона там якась маленька зовсім чи інтимна. До речі, насправді такі навушники, в яких вже там провалили середину та верха, так, щоб сцена скукожилася в якусь маленьку, теж вже зустрічаються не так часто.
Насправді, ті, хто в цьому хобі там кілька років, ви просто не розумієте, як вам пощастило, що ви вже застали, ну, скажімо, адекватний розвинений період, а не те, що було там десять чи там ще, ну, скажімо, десять умовно років тому, коли, блін, навіть нормальні навушники за нинішніми мірками були не дуже. Ну, там, звісно, були всілякі того часу легендарні модельки, але зазвичай то були повнорозміри, в внутрішньоканальних модельках там було таке собі. Але тоді вже починав формуватися цей ландшафт, але зараз ми маємо вже більш-менш зазвичай нормальний результат. Якщо знов-таки це не якийсь дикий експериментатор або зовсім, зовсім якийсь дикий ноунейм. Тож, ну, мабуть, все. А, ні. Тут єдина головна особливість цих навушників – це те, що ось ця область презенсу, тобто верхня, серед... верхні середні частоти і нижні верхні, вони трохи більш, ніж зазвичай підкреслені. З одного боку, це так підкреслює емоційність жіночого вокалу, робить більш агресивними гітарки, але інколи, там, особливо якщо ви чутливі до цієї частини діапазону, може бути занадто. Я не гіперчутливий, тому мені нормально, але я чую, що да, там їх трохи більше, ніж зазвичай, ніж там в середньому це роблять, але ну, мені нормально. Але знов-таки тут багато що залежить від музики, жанрів і так далі. Бо там, наприклад, зараз приклад важкої музики буде адекватний, а, наприклад, там Арсоніст, який я слухав перед тим, тобто це якийсь там щось там кор, де багато всього закомпресовано саме в цю область презенсу, воно звучить вже так доволі е, агресивно. Тож, давайте до прикладу, і це мій один з моїх найулюбленіших треків. А, до речі, ще й трек на сибілянти. Це Iron Maiden, Maidenовський Seventh Son of a Seventh Son. Я не знаю, чим керувалися там і Мейдени, і ті, хто допомагали їм робити цей запис, але ось тут всі ці «с» і «с», вони звучать, ну, скажімо, не дуже, а помітно агресивно. І насправді в збалансованих навушниках тут мають бути сибілянти. Тобто ця есочка тут просто так от під, підстрілює. Навіть на сучасному ремастері все рівно чомусь воно так припідняне. Я не знаю, чому це зроблено, тому що на інших е, треках е, Дікінсон менше сикає, але, ну, коротше, що маємо, то маємо. Трек позаяк неймовірний, як і вся творчість Iron Maiden. І ось на цих навушниках насправді ці сибілянти, вони майже непомітні. Про верхні частоти зараз поговоримо. А з іншого, тут непогано передається вокал Брюса, приємно звучать гітари. Завдяки ось цьому підйому вони мають трошечки додаткову агресивність, але ну, тут не занадто. Ну і гарно передається бас і ударні. А от верхні частоти FiiO накроїли доволі цікаво. Тобто спочатку в нас іде цей підйом на нижній середині, а потім вони так помітно провалили область там шість, сім, вісім кілогерц. Тобто ось ту, в якій знаходяться ті сибілянти, які людей подразнюють, і та, там також та частина, яка от відповідає за таку металевість в звуці, тобто її провалили, і звук ось в той, в той, в тій області він комфортний. А потім є ще там підйомчик, ну, здається, так в районі дев'яти-десяти кілогерц, щоб знов-таки там у нас була більша протяжність верхніх частот, а, щоб хоч щось було, бо інакше це вони були б взагалі мутні. І далі вже йде там стандартний спад за десятьма кілогерцами, типовий для недорогих навушників. Тобто протяжність десь трошечки більше за середню, але не набагато. Про якісь там вишукані речі типу шаруватості казати не доводиться, тільки базові обертони в такому динамічному стилі з трохи сповільненими атаками і затуханнями, але в цілому обертони передаються. Ну і тобто виходить дуже незвичні навушники, якщо вас дратують саме сибілянти, вони тут е, е, так непогано придавлені. Але в той самий час е, е, нижня середина, вона доволі агресивна може бути інколи. Тому там <laughs> тут нужно розуміти, що вам не подобається в верхніх частотах, щоб зрозуміти, як ви на це відреагуєте. Тобто, як на мене, то не треба було там сибілянти прибирати, але я такий е, специфічний товариш, мені верхні частоти не заважають. Але, може, багато кому, хто не полюбляє все це сикання і цикання, буде приємніше слухати. Тобто базові такі верхні частоти, ну, скажімо так, але не сказати, що прям щось кримінальне. І ось ще один приклад. Я, звісно, розумію, що Manowar – це більше мем вже, аніж гурт. Але давайте будемо відверті, грати вони добре вміють. Просто вони обрали такий собі свій власний жанр, доводити всім, що вони найкрутіші, найгучніші, найтрушніші і так далі. І перетворилися, скажімо, на пародію на самих себе. Але м- грати вони вміють, і ось балада Master of the Wind, вона дуже це підкреслює. Тут вона зроблена доволі мінімалістично, головний центральний стержень – це, звісно, вокал, він чудовий. І вони, от, знаєте, там як додали всього потрошечки і зробили Довели це до смаку кулінарними термінами. Тобто тут є і трошечки додаткових вокалів, які з'являються небагато, і скрипки, і клавіші, і перкусії, і трошечки оркестрової частинки. Тобто все-все-все вони стягнули разом, але всього небагато, і воно все гармонує між собою, створюючи просто дуже круту таку баладу. Все це вимагає присутності верхніх частот доволі непоганих, щоб грати. Звісно, воно трохи страждає в плані натуральності, але в той самий час звучить не різко, і в цілому воно присутнє і не має дуже великих якихось там скарг на цей діапазон, тож так от це, це виглядає. З точки зору джерела, їх можна, звісно, використовувати зі смартфоном, з якимось там найпростішим комплектним перехідником, не, але там якийсь простенький цапік, до них теж можна додати щось там базове. А порівняння проводити не буду, просто тому, що дуже багато в мене не було нічого з цього ультрабюджетного сегменту, тож там були всілякі там кей зет, сі сі ей, здається, ті ар ен якісь зовсім дешеві. Але це було вже так давно, що я не пам'ятаю їх добре і е, взагалі не бачу сенсу витрачати час на те, щоб там витягати їх, порівнювати. Просто що тут звук доволі незвичний і не схожий на все інше. Тобто за якихось там тридцять п'ять-сорок доларів вже можна отримати більше, а от в бюджетному сегменті дуже цікава пропозиція з незвичним, але доволі як гарним звуком. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.